Донечка дуже чекає на тата. І я надіюсь, він повернеться живим і все буде добре.
В августе месяце мы писали листы на Лубница, писали, ну а передали туда или не передали, мы ничего абсолютно не знаем. Вообще в Камышино туда вообще не, ничего не попадает. Пытают их, конечно, еда никакая у ребят, э, холодно, вот, но выпускать не выводят их, ну, ничего хорошего абсолютно.
Мені принесли сповіщення, що він пропав безвісті. Ну, все, потім зателефонував ротний. Ймовірно, загинув, але ми не вірили.
Свободу Ен Ге У! Свободу Ен Ге У! Не мовчи! Полон вбиває! Не мовчи! Полон вбиває!